Катерина Одарченко з нами на прямому зв'язку, політтехнолог із Сполучених Штатів. Я вас вітаю, пані Катерино.
Доброго дня.
Про цю спільну резолюцію ми багато говоримо. Звісно, що ми чекаємо на її прийняття. Хочемо вас розпитати, от як так вони зробили і американ... і конгресмени-республіканці, і конгресмени-демократи змогли об'єднати зусилля і не посваритися тут?
Ну, насправді, весь цей тиждень обговорюється ця резолюція. Вона також ви її можете знайти вже офіційно зареєстрованому і в Нижній палаті, і в Верхній палаті. І, ну, тут було безліч, ну, не безліч, але декілька важливих прес-конференцій з цього приводу. Насправді, підтримка України дійсно двопартійна, і те, що стосується надання зброї, підтримка двопартійна. Є певна дискусія в республіканській партії з приводу, ну, надання додаткових коштів саме бюджету, да, тобто це тих коштів допомоги, які йдуть, ну, безпосередньо в наш бюджет, припустимо, на заробітні плати, да, на, ну, як технічна допомога. Тут є дискусія, але з приводу подібних резолюцій і а, з приводу надання зброї а, підтримка є абсолютно двопартійною, не дивлячись на, ну, деякий такий внутрішній конфлікт, такі дві групи, які існують в республіканській партії, і не дивлячись на те, що, ну, питання України, ну, перед виборами президента стає, ну, все більш таким політичним питанням, мається на увазі не, ну, в класичному розумінні зовнішньої політики, а в питанні політичних тем, які використовують на виборах. Ну, а як ви знаєте, в полі-, ну, в меседж-боксах, да, в публічній такій загальній комунікації часто, ну, присутні спекуляції, да, з того або іншого приводу. Але, знову ж таки, ну, ця тема тут широко обговорюється і в зустрічах, які були цього тижня на Днях адвокації України, це, ну, такий захід, коли і українці, як я, і, відповідно, американці, які, ну, тут голосують, які є виборцями конгресменів і сенаторів, ми йдемо і просуваємо, власне, ідею підтримки більшості білів, більшості законопроєктів, які стосуються України. І це не лише ця резолюція, а зараз, ну, більше десяти таких законопроєктів, які в тій або іншій мірі стосуються підтримки України.
Скажіть, будь ласка, ця спільна резолюція, вона справді змінює, от на вашу думку як фахівця, вона насправді змінює правила гри? Ну, тепер визначили, що таке є перемога України. До цього ми говорили, ну, а що ж тоді, що буде, коли Україна переможе, а що таке перемога, а перемога – це оце, а перемога – це оце. Тут ми бачимо чітке визначення. Перемога України – це коли Україна вижене зі своїх територій ворога.
Ну, знаєте, це, це добре, безумовно, і я думаю, що відчасти, ну, коли були розмови, да, з приводу того, що, ну, саме, да, що таке перемога, можливо, це, ну, деяка пауза, да, і, ну, тут відіграли два фактори. Тобто перший фактор – це соціологічні дослідження, власне, позиції, ну, не там уряду, а не перших осіб, а, власне, українців, да, і агентство «Рейтинг» публічно такі теж цифри давало, що більшість українців бачить перемогу саме так, тобто це кордони дев'яносто першого року. І, ну, це, це важливо. І друге, що, знову ж таки, тут в кулуарній дискусії в Вашингтоні, ну, звісно, були люди, які пропонували деяке інше розуміння перемоги. Ну, це, це було, це пропонувалося. Але зараз, ну, добре, що ми спільно всі маємо визначення, що таке перемога.
Угу.
Але, ну, це не значить, що немає складнощів. Ну, припустимо, навіть з приводу членства в НАТО, все рівно це процес, процес не одного дня, і це, ну, якби, ну, деякі випробування, складнощі, процеси, які ми маємо пройти. Тобто це не означає, що, ну, на жаль, ем, припустимо, ми отримуємо зараз, ну, певний радикально більший об'єм зброї, що допомогло би нам от прямо зараз перемогти. Да?
Угу.
Над цим ще треба працювати. І, знаєте, вчора я була на зустрічі з Гельсінською комісією, ну, саме з офісом людей, які працюють над розробкою текстів. Ми говорили про Вагнер Груп як терористичну організацію, чи переросте це потім визнання Росії державою спонсором тероризму, поки не переросте, на жаль, буде розмова тільки про Вагнера. Але вони казали про те, що і сьогоднішня револю... резолюція, і вона важлива не лише для американців і американських політиків, але вона важлива і для діалогу з Європейським Союзом, що у Європейського Союзу було таке саме розуміння перемоги України, в першу чергу у Франції і Німеччини, які відіграють зараз дуже важливу роль в подібному діалозі.
Угу.
І тут, ну, над цим ще потрібно працювати.
Пані Катерино, наскільки я розумію, поправте мене, якщо я не правий, ви у Сполучених Штатах вже майже рік.
Так, майже.
Ви мали можливість спостерігати про ставлення, спостерігати ставлення звичайних простих американців, як воно змінювалося або не змінювалося за цей рік. Як їх ставлення до України, до війни в Україні, до українців. Ви помічали такі зміни? Яке воно зараз?
Ну, знаєте, я тут все ж таки більше спілкуюсь по роботі з ну, людьми, які живуть в ді сі і ді сі area, тобто це люди, які в столиці, ну, все ж таки тою або іншою мірою, ну, скажімо так, більш цікавляться зовнішньою політикою. Але, тобто, в них підтримка України є однозначною. І навіть, ну, якщо цікаво, можемо поговорити про, ну, там от республіканців, чому вони там за деякі біли не голосували. Але, звичайно, американець, він підтримує, особливо в цій area, це, ну, Вашингтон, Вірджинія і Меріленд, це три штати, які а, знаходяться поряд, плюс Нью-Йорк, звісно, і як місто, і а, ну, більша частина штату, вони підтримують і гроші для України, і, ну, зовнішню політику а, Байдена щодо України. Не лише Байдена, але й їх обранців. Є соціологічні дослідження, які підтверджують, що більше половина американців це підтримують. Але, знову ж таки, з вчорашньої розмови з Гельсінською комісією С Ш А, це дуже важливий орган, насправді, для, ну, якби боротьби з Росією і для нашої перемоги.
Угу.
А вони говорять про те, що, знаєте, люди стали менше знати про ті страхіття, які відбуваються сьогодні, припустимо, в моєму рідному, ну, Херсон, моїй рідній Херсонській області. Да? Тобто вони вважають, що ось була Буча, да? Ці жахливі страхіття, ми про них знаємо. Ми говоримо про те, що це основа визнання, ну, того, що відбувається не просто війною, а геноцидом, ну, власне, Росії проти українців.
Угу.
Але американці дуже мало знають, що відбувається зараз. Ну, от, повірте, в херсонських селах, які окуповані, ну, те саме, ті самі жахіття відбуваються і зараз, починаючи від, ну, там, крадіжки майна, закінчуючи зґвалтуваннями.
Угу.
І про це потрібно говорити е, в ЗМІ, в американських ЗМІ, нагадувати, тому що підтримка народу, вона базується не через те, що е, Маккол чи е, Ненсі Пелосі, чи Мерсі Каптур, чи будь-хто інший, ну, заявив, чи навіть Камала Харріс заявив про, заявила про підтримку України. А тому, що люди бачать жахіття, страждання, несправедливі страждання, оцю брутальність і тваринність Росії, да, оцю, цю середньовікову війну, і тому вони допомагають, і тому вони вимагають від своїх обранців, ну, допомагати, власне, їх грошима.
Зрозуміло.
Да? І це от дуже важливий меседж, над яким зараз потрібно працювати, особливо в штатах, які, ну, знаходяться в більш складній економічній ситуації, ніж, ну, штати, от, в яких я працюю.
Угу. Дуже дякуємо за інформацію. Катерина Одарченко, політтехнолог, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах. Ми говоримо про появу резолюції, яка визначає поняття перемоги України.